Дзвінки начебто з міліції про затримання близьких – розповсюджений на сьогодні метод ошуканства. І хоча вже котрий рік про це розповідають у ЗМІ, все одно люди й досі потрапляють на гачок аферистів. Із початку року зафіксовано сто тринадцять фактів телефонного шахрайства. Його жертвами стають в основному люди похилого віку. Їм повідомляють про затримання дітей чи родичів. За вирішення питання вимагають від однієї до п'яти тисяч доларів. Правоохоронці зазначають, у зв'язку з обмеженням банків щодо видачі готівки таких злочинів поменшало. Втім, закликають городян не піддаватися на провокації та перевіряти інформацію.
Если и связаны какие-то действия сотрудников правоохранительных органов, скажем так, э, с возмещением ущерба либо других каких-то моральных компенсаций, то все это происходит э, в стенах админ зданий правоохранительных органов и с составлением соответствующих документов.